І так, сьогодні понеділок, я відкрив нову шорт-угоду, тобто угоду на падіння на монеті Мавія. Чому я це зробив? Тому що на денному графіку загальний тренд на падіння. Крім того, тут є вершина попереднього дня, і поки ціна проколола вершину попереднього дня, але торгується нижче вершини попереднього дня, доти ціна шортова, тобто більше шансів на падіння. Далі переходимо на годинний графік. Можемо кинути закріплений VWAP. Ми бачимо, ціна від нього відбилася також 61,8% тут. Ціна відбилася від 61%. І Point of Control також тут. Тобто це тут ідеальна точка була входу в шорт на падіння, але я не входив, я чекав підтвердження якогось на годинному графіку, і ось ми на годинному графіку отримали підтвердження, коли ця свічка закрилася, червона свічка закрилася нижче цієї зеленої свічки відкриття, тобто зміна структури ринку. Це підтвердило мої очікування на падіння. І тепер просто вибрав точку на 5-хвилинному графіку. Я собі вибрав точку, де можна відкривати ставку на падіння. Я вибрав її на цих вершинах. Це вершина попереднього дня. Якщо провести лінію, провести цю лінію, бачимо, тут вершина попереднього дня. Тут ми торгуємося, почали торгуватися нижче неї. І коли ми повернулися до цієї точки, я відкрив ставку на падіння. Можемо виставити стоп-лосс тут і take profit 1 до 2, 1 до 3. Можемо виставити take profit нижче попереднього дня. Тут був низ попереднього дня. Тут і поставимо take profit. Якщо ціна вирост впаде до нашого take profit, то там ставка автоматично закриється.
І так, нарешті ставка по монеті Мавія закрилася. Ось тут відкривав я її. Ось тут. Протрималася на скільки часу? 8 годин, і через 8 годин вона закрилася. Відкривав угоду я тут, і мій take profit стояв біля нижньої межі внизу попереднього дня. І ризик до прибутку склав 1 до 2,32. Тобто, якщо ризикувати 1%, можна було заробити 2,32%.